Коли люди й до сих пір ходять по воді. Ми чули в інтернеті свідоцтво, де в Китаї підпільна церква знаряжає малих дітей, восьмирічних дітей, щоб вони йшли в інші села і там благовіствували. І там немає мосту, тому ці діти йдуть просто по воді. І для них це звичайне діло, ну це ж Ісус. Тому, знаєте, нам треба роздвигати оці межі і бар'єри, які отут, в нашій голові. Якщо ми в цьому віці, в цьому мирі, як він, то ми повинні дозволяти і ревнувати. Він каже, що ми повинні ревнувати про духовні дари. І я хочу наголосити, знаєте, та то ж там вони, або та то ж там ті, але не я. Чому? Давайте.